Всім привіт, риболовна спільнота!
Добрий ранок.
Ми сьогодні разом з Дмитром приїхали на рибу, на риборол... <laughs> на риболовлю. Будемо сьогодні ловити виключно судаків.
З брівки.
З брівки. Я ж навіть збився. А, хотів розповісти. Отже, зараз вам обов'язково покажу, на які приманки, на які спінінги сьогодні ми будемо з Дмитром ловити, яку проводку використовувати і що у нас згодом сьогодні вийде. На що ти сьогодні будеш нас ловити судаків по три-чотири кілограма?
Давайте, друзі, трохи розповім. Я сьогодні взяв графіт Лідер, лідер Calamaretti ю ікс серія. Довжина в нього два тридцять дев'ять і тест приблизно десь два з половиною — чотири з половиною егі. Якщо брати по нашим грамах, то десь від десяти до двадцяти шести приблизно.
Добре, а що розповісиш про приманки?
По приманках в мене Keitech, важик десять грамів, катушечка в мене тільки Dynaspin, вже стара. Але під цей спінінг е, тут кілечко перше невелике, тому катушечка в мене дві з половиною тисячі.
Сьогодні буду використовувати ось таку палку. Все у нас графіт лідер, Fineza ю ікс з тестом три п'ятнадцять, довжина два п'ятдесят. Разом з такою катушкою Daiwa Exceller. Звісно, як завжди, сьогодні буду використовувати бюджетний шнур.
Коротше, Дімон, сьогодні ми будемо ловити по-багатому, бо у нас ми на графіт лідерах. Подивимося, що вони покажуть сьогодні. До речі, ми сьогодні з лодки будемо тут трохи рибалити. Отака у нас лодочка.
Та ні, там тут буде хуйовий.
Отакий рибак у нас.
Сьогодні на риболовлі буду використовувати ось такі приманки, як можна побачити. Тут у нас і є і релакс в такому кольорі, і Fishup Vipo два і вісім на двойному гачку. Звісно, Keitech Short Rest. Потім ще така цікава приманка. Це у нас також релакс. Релакс ще бас два і п'ять. Ну і, звісно, такі цікаві мандулки. Тут у нас сміття в кольорі там лох або містик. Натуралочки, вже такий комплект взяв, важики взяв до п'ятнадцяти грамів. І зараз покажемо, на що дядька поруч за мною буде ловити. Тут у нас також твістерочки, і Keitech, і такі твістери Keitech. Отже, на всі приманки сьогодні будемо ловити бажаного хижака. Готовий?
Погнали!
Все розповів, все, роз... все здав, що на як і все.
Нехороший ти чоловік, редиска.
Нападение взял на двенадцать грамм. Вот, вот, вот это, вот это монстр.
Давай, лови, лови. Що там?
Это он фрикцион, ого, фрикцион даже работает. Усе щось давить. Ну це, напевно, або щучка, або маленький агапчик якийсь. Палки фінеза три п'ятнадцять. Бачите? Щойно тільки зробив закид, на дно ще не пустилась приманка, як щось уже підсьок. І зараз ми подивимось. Що це у нас таке, Дімон, як ти вважаєш?
Головою трусить. Судачок. Диви.
дванадцять грам офсетний гачок. І ось такий заліковий у нас.
Не заліковий.
Ну, майже заліковий. А погляньте. Або, бачите, або сітка була, або щось його гризло. Що це в нас таке? Та ні, то і на шорка нема.
З сітки вийшов, да.
Ну, щось таке є.
Хтось ставив сеть.
Блін, і за глазика підтягнув його.
Тудой. Тудой-сюдой.
Блін, херово, що за глаз хипанув. Ось щойно взяв такий малесенький. Ось на цю приманку, як можна побачити. Все в нас перчик в такому кольорі, офсетний гачок і вашики дванадцять грам. Ферокарбон, як завжди, Daiwa Prorex нуль тридцять три. І ми зараз його малесенького будемо відпускати. Пливи, красунчик. От як пішов. Ну, все однозначно вподобайка. Тобто вся приманка, як ви самі бачили, спіймала щойно невеличкого судачка на дванадцять грамів. Зараз я її зміню, бо хочу сьогодні більш різноманітну риболовлю зробити. І зараз перевіримо ось таку приманку. Все у нас, до речі, також цікава приманка. Все у нас релакс, бас два і п'ять її розмір. Ось також продягаємо. До речі, резина в нас, якщо порівняти з Keitech, то вона така ось, бачите? Більш не гнучка, а більш така жорстка. Keitech, мені здається, буде більш гнучкий. Ну, зараз ще такі теж смаколик. Також сяточки, такі сяточки, як можна побачити, у нас жовтого кольору і зеленого. Ось такий зараз шортрезик будемо використовувати. Я вам показав, яка в мене приманка, і тепер ми її відправляємо до водойми. Погляньте, яка краса, які цікаві лебеді. Такі красиві. Також, мабуть, плавають, харчуються і насолоджуються буденним життям. А ми зараз все-таки працюємо над тим, щоб збільшити наше клювання.
І, до речі, зараз поставив вже десять грамів. До цього кидав дванадцять грамів, зробив приблизно два-три закиди, клювань не було, і вирішив поставити зараз десять. І тепер зараз перевіримо, чи грає сьогодні важливу роль вага важиків. Даю корисну інформацію. Бачите цю приманку, важик десять грамів. Дмитро нам уже посміхається, він вже ловить нас судаків, окунів. До, до речі, у нього вже клювання було, але щось зійшло, я не встиг навіть вимкнути камеру. Я зараз зробив на цю приманку в такому кольорі приблизно закидів десять-п'ятнадцять, жодного клювання не було. І зараз щось інше пошукаємо, якийсь такий смаколик, щоб було таке у нас клювання тюк і риба є.
Отаке тюк і риба є.
О, і поки я вам розповідав, він вже, бачите, сьогодні він окуньовий злодій. <laughs> Зараз ми ближче покажемо всю вам приманку. Ось ця приманка, такий смаколик. До речі, можете придбати її в крамниці усього чолов'яги і будете ловити ось таких красенів. Як файно пішов. Йому вподобайка, спортик. А що ти поставив? На що ти мантильнув?
Спутник два.
Обалдеть. Супутник два.
<laughs> Так, так називаємо київська черкаська снастюха.
Черкаська. Майстр... Майстри придумали. Зараз.
Ви бачите, як каламареті отрабатує, бо вона кальмарова паличка і вона гнеться дуже гарно під рибу.
Але коротенька. шістсот друга там чи яка ж тебе, да вона?
сімсот перша.
сімсот перша.
О, я притягнув отак.
А, о. Ти там, ти там думав, там п'ятерка, а там.
Бачите? Да.
Давай, давай. А тут ось гілка яка. Ну такі іноді казуси трапляються на риболовлі. Бачите?
Бачите, накрив.
Да. Ось як він на супутник два. Це така, до речі, цікава приманка. І ось такий цікавий судак. Ну що, погладь його може. Цьомкать будеш?
О!
О, цьомнули, тепер пливи. Чи опять гілка?
Зараз поба... Та ні, начебто риб. Невеличкий такий знову. Агапчик. Ось тако приблизно.
Ну що, все вже майже такий більш крупненький.
Да.
Ось він такий жадібно взяв. Подивіться, на що він взяв. Такий в нас важик десять грамів. Ось така приманка, твістер, машинне масло. Щось його вже жувало. Або це був судак більш крупненький, або якась щука. Щось йому луску так позбивало. Ось такий красень. Ну тримай, я не буду його.
Давай, доставай.
Это, відщепляє сам його.
Дмитро сьогодні в ударі. Та нам же цікаво ще подивитися цих хвостику.
Друже, бобер. Відкривай. Це фішап Віпо.
Чотири дюйма.
Е, три шість, мабуть.
От уже пішов.
Все, він пішов.
А яку проводку ти робив, воно трошечки?
Е, проводку я робив потяжка невелика. Тобто ми трохи підіймаємо від дна і трохи тянемо на себе, а потім віддаємо назад.
Ну ти ж ловив, напевно, ж коло брівки.
Напевно, да. Зараз закину, ще побачимо.
От тому куточку, що я ото зробив такий крестик, туди попав, мабуть.
Да, як в морському бої.
Зараз вирішив зробити проводку таку поступову. чотири-п'ять обертів. І невеличка пауза. Може, захоче. Легесеньке волочіння по дну. Просто цікаво. Може нічого на цю проводку не буде, але просто мені дуже цікаво побачити, буде клювання на таку проводку чи ні.
Це називається пасивна проводка на судака.
Ну от мені цікаво. І спрацює вона сьогодні, бачиш? Найбільш агресивні протяжки сьогодні працює, а от на такій поступовій. Спрацювала, давай, Дмитро, п'ять. Спрацювала ця проводка, але двадцять, а мабуть двадцять п'ять хвилин видали в цій проводці на твістер. Тобто вона хоч і спрацювала, але скажу так, що це не панацея сьогодні ця проводка, тому краще все-таки зараз робити іншу.
Рекорд сьогоднішній.
Рекорд, а не панацея, тому що такий маленький судак, але взяв на твістер не такий. І, блін, що його робить? Що йому робить?
О,
Пливи, калашматик. Хопа. Пішов. Що, крупненький?
який крупненький, ля.
Ого, як з води вичорпується. Щойно якорь вирішив підняти, так він вже спіймав. Подивіться, що трапилось. Щойно мені хвостика відкусила. Вирішив поставити мадваг містик. І все. Хвостика немає. М-м, щось сіло. І, до речі, на паузі. Щойно вирішив прикурити чи підкурити. І на паузі спокусився. До речі, також трошки змістились. Ближче до брівки змістилися. І зараз на паузі щось.
Подивимось.
Та мені здається, що то або малеча, або окунь.
Що воно таке? Малече.
Такий.
Зате, бачиш, зработав.
Да, я ще не вірив, що на ось такий важик і на таку приманку, бачите, Easy Shiner, і на такий важик буде, буде клювання. А взяв всю приманку, поставив, бо до цього відпрацював мадва в такому кольорі, точніше без хвостика залишився. І вирішив поставити ось так от. Взяв жадібно.
І пливе до водички. Пішов як гарно. Бачили? Клювання, воно. До речі, все вже кілуха. Усе. А може опять таки. Щось я так і не зрозумію, якого це розміру. Ну щось так штовхається. Ти бачив, який він? І фінеза справляється. три п'ятнадцять з човника. Гадав, що дуже буде завелика, але ні, все-таки на неї також зручно ловити. Бо зазвичай я ловлю на з човника на спінінги не більше два тринадцять, два двадцять. Що, що це в нас? Та що я такого причепив? Що воно так брикається? Під човника пішло. О, ні!
Це вже заліково.
Все вже заліковано фіолет. Спрацював, спрацював. Він як, як мертвий, бачили, він навіть не, не тікав. То в нього, мабуть, як ти кажеш, що то в нього? У нього згіршилась сатурація, бо підняв його з глибини одинадцять метрів. Ну такі вже.
Ну, спрацювало нормально, можна забрати же. Але ж ми відпускаємо.
А ми відпускаємо.
Так?
Ну, пливи вже. Красунчику, давай. Опа. Це, друзі, вподобайка. Ось такий вольфрамовий важик десять грам. Це в нас важик, як ви вже здогадались, Вівера. І така приманка. Фішап Віпо два і вісім. Дмитро, ти побачив? Ти зрозумів?
Ля, ти дай... Ну ти дає.
Поставив сім грамів і одразу почались частіше клювання. Це вже не десять грамів, а сім. Ну, до речі, дуже швидко не підіймаю, щоб в них пузирики не сходили, бо під нами дуже велика глибина. Ми стоїмо, як ви здогадалися всі, під брівкою. Ось.
О.
Фіолет почав стріляти, хоча, до речі, сьогодні містик краще клював. Ну, всього хоч забираємо.
Конечно, ні.
Та вон мішок, погляньте, який мішок. Зараз туди будемо класти. Хопа. Не хотілося сказати, але все-таки і сьогодні риба все-таки більш активна на підвисаннях. І коли поставив замість десяти грамів і дванадцяти сім грамів, одразу почались частіше клювання. Усе ворона, Дмитро, ти поглянь. З...
Накаркала.
Знову. Ну я вже повільно. А, осе кайф. Осе, друзі, кайф. Ви на риболовлі і рибку на сім грамів, на підвисаннях, в закид. Ну, але розмір
О, це розмір.
все маскінонг.
Да, розмір має значення.
Що так каламареті зігнуло?
Вона ж кальмарова палка, тому вона одрабатує на рибі чудово.
А в'яже як рибу. Нормально?
Чудово взагалі в'яже.
Ну ладно, то в кінці відео вже вам більш детально будемо розповідати про палички, про враження.
Ось бачите, теж.
Ну такі, да, десь до пів кіла.
Поїхали.
Ось він, красень, який красунчик. Дмитро, поймає, що вона?
Давай подивимось, що там.
Опа.
О, отака гарнюня до нас приїхала.
А ми ловимо таких агапчиків. Ось приманка фіолет, фішап Віпо, важики Вольфрам Вівера сім грамів. І такі маскінонги. Це, друзі, вподобайка.
Все, отпустили.
В- вимикай. Ну, кнопка гріт?
Да.
Усе я його мальтильнув, тепер не можу дістати. Що ж ти будеш робити?
Хорош їх пакувати в сапоги.
Та там уже і так уже декілька штук їх.
Так ти отпусти того, що побільше.
Ти що, чобот придеться знімати?
Да.
У нього глаза поглянь які.
Він побачив твої носки.
Пливи давай, красунчик. Пішов. Гадаю, що відійде. Підняти якорь.
Є.
Хорошо, йдемо.
Да.
Отже, друзі, у підсумку сьогоднішньої риболовлі. Розпочали сьогодні риболовлю на ось такі дві палички. Графіт лідер Каламаретті і графіт лідер Фінеза ю ікс. Обидва палички ю ікс, до речі. І сумарно там, якщо там взяти, одна паличка до двадцяти, інша до п'ятнадцяти. Тобто зараз запитаю Дмитра, що він скаже стосовно Каламаретті, бо це новинка цього року. І я розповім про Фінезу, про своїх враженнях, як вони відпрацювали з човна.
З приводу каламаретті. Дуже гарна паличка, сподобалась. У неї лад такий, скажем, medium fast. Рибку в'яже непогано, є чуйка, але чуйка не така, як б'є током. А по чуйці вона таке, як хтось молоточком дух. Така глуховата чуйка йде, але все прекрасно відчуваєш. На рибі працює дуже гарно, по вагах я можу сказати, що вона двадцять грамів не більше. І вона для плавної подачі на судака.
Більш протяжками.
Якщо ви, хоч... Якщо ви хочете таку паличку На яку ви будете ловити щуку, судака, окуня, то я вам її раджу. Але якщо вам треба сугубо під судака, то вона буде трохи зам'яка тільки для плавної подачі.
У мене паличка, я навіть не знаю, що казати, я її вже тестив на обідному каналі, а також тестив з берега на київській набережній. Зараз з човна вирішив потестити, бо я зазвичай ловлю з човника на палки не більше два тринадцять два двадцять, а тут два п'ятдесят з гаком, ну там маленький такий гачок, сантиметрів п'ять ще. І вона мені сьогодні навіть сподобалась. Тест заявлений виробником до п'ятнадцяти грамів, але все-таки бажано ставити максимум, мені здається, чотирнадцять грамів. А стосовно приманок, ви самі все сьогодні бачили, що все-таки краще ловили на підвисаннях, тобто менше ставимо. Якщо комфортно ловити на десять грамів, то краще все-таки поставити сім. І тоді у вас буде значно більше клювань, але задоволення ви не таке отримаєте, якщо поставите десять. Ну все одно, рибку спіймали, враження отримали.
Отримали.
А ви не забувайте під-, підписуватись на канал. Далі тільки цікавіше. Бай!